Шановні лучани та волиняни, я дружина загиблого в АТО Климчук Світлана Костянтинівна, Климчука Сергія Дмитровича. Дуже прошу вас підтримати ініціативу зі створення пам'ятного комплексу у парку імені Лесі Українки. Шановні лучани і волиняни, я дуже вас прошу, не бійтеся пам'яті, бійтеся безпам'ятства, тому що народ, який втрачає пам'ять, він втрачає націю. І якщо ми хочемо зберегти нас, українців, треба зберігати пам'ять. Чоловіки, не бійтеся комплексу. Напевне, ви думаєте, що в парку він заважить вам розважатися, він примусить вас ховати очі. Ви цього не бійтеся, ви просто підійдіть, подякуйте подумки хлопцям за те, що ви не там, а у себе на робочому місці, вдома. Знайдіть те, що можна хлопцям віддати, передати, бо воно вам не треба, чи є зайвим, чи є лишнім. Чи може ваша заробітна плата дозволяє вам відправити десять відсотків від неї хлопцям в АТО. І все, і ваша совість буде чиста. Бо є чоловіки, які створені для війни, а є чоловіки, які створені для миру. Тому ви не ховайте очей, ви створені для миру. І цей пам'ятник не нагадування вам про те, що ви не пішли на війну, а цей пам'ятник нагадування лише про те, що ви тут, на місці, зробите, можливо, більше, ніж би ви зробили на війні. І ви, жінки, і дівчата, і наречені також не будете ховати своїх очей, бо мами помоляться за те біля цього пам'ятника, що їхні сини залишилися живі, а дівчата подякують за те, що наречені залишилися живі. І це не має вас відлякувати. І нарешті про наших наймолодших українців. Я працюю з дітьми вже понад двадцять років. І більших патріотів, ніж наші діти, немає. Я звертаюся до всіх дітей Луцька, які знають мене. Я знаю, які ви патріоти, я знаю, які ви малюнки відправляєте хлопцям на війну, як ви шануєте їхній подвиг. Будь ласка, ви такі активні, ви в Фейсбуці, ви в ВКонтакті. Переконайте маму й тата про те, що такий пам'ятний комплекс не зашкодить вашим емоціям і вашому відпочинку. Я буду вам всім дуже і дуже вдячна.